Не дорахувалися врожаю на Криворіжжі, фіксують низький врожай соняшника. В чому причина?
А щоб раніше з соняшником таке було, я такого не пам'ятаю. Ну, не пам'ятаю за 48 років своїх, де я працюю в сільському господарстві, я не пам'ятаю, щоб такий був соняшник.
Чи вплине неврожай соняха на зростання цін в супермаркеті?
По території України ж є ж області, де урожаї і непогані, скажімо так, і кращі, ніж минулоріч, тому що опади там були вдосталь, то я думаю, що воно по всій території буде нормально. Що я не можу сказати, що буде збільшення вартості на ту чи іншу продукцію.
Та як криворізька громадська організація намагається створити центр відновлення для людей, які постраждали від війни?
В цій кімнаті тут басейн буде, чаша опуститься вниз, в цокольний поверх, тут буде все рівнесенько і інклюзивно.
Це про Кривий Ріг коротко. Підписуйтесь на 11, аби нічого не пропустити.